Усіх вітаю! Ви на каналі В'яже Юля Мілєєва. Сьогодні буде такий експрес-МК по в'язанню пов'язки на голову. Будемо в'язати ось таким двостороннім візерунком, така резинка. Вона дуже гарно виглядає, не виходить з моди і вона двостороння. Тож, що потрібно для цього? Беремо спиці номер 4 і беремо пряжу. Пряжа приблизно метраж 220-250 метрів на 100 грам. І набираємо непарну кількість петель. В мене тут 20 см ширина, десь 19-20 см ширина пов'язки. Набираємо на пов'язочку 25 петель. Я покажу на зразочку, тому я буду набирати менше. У пов'язочки 25 петель, непарна кількість. Набрати можна звичайним способом, не обов'язково тут еластичний. Тож, довгий хвіст залишаємо так і починаємо ось так набирати наші петлі, самий звичайний спосіб. Дуже петлі не затягуйте. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ну, достатньо, 11 петель, так? І перший рядочок ми перевертаємо наше в'язання, в'яжемо поворотними рядами. Першу кромкову знімаємо. Ось так, кромкову знімаємо. Далі пров'язуємо резинку 1 на 1. Одна лицьова, одна виворітна. Одна лицева, одна виворітна.
І остання в нас виворітна кромкова. Так, перевертаємо наше в'язання. Другий ряд у нас першу петлю кромкову ми знімаємо. Далі в нас іде по візерунку виворітна петля. Ми виворітну пров'язуємо виворітною. Далі в нас іде лицева петля. Ми накидуємо ось так нитку зверху на робочу спицю, на робочу нитку робимо накид і лицеву просто знімаємо разом з накидом. Виворітну пров'язуємо. Лицеву, так, виворітна, лицева разом з робочою ниткою з накидом знімаємо. Так, передостання у нас виворітна і кромкова у нас виворітна. Так, другий ряд пров'язали. Тепер третій рядочок. Третій рядочок у нас буде також першу кромкову ми знімаємо. Далі в нас дивимося, іде лицьова, значить, ми робимо накид і знімаємо лицьову, не пров'язуючи. А виворітна в нас і далі, коли йде, вона така якби подвійна з накидом, то ми її пров'язуємо виворітною вже разом з цим накидом. Знов лицьова, робимо накид і знімаємо петлю, не пров'язуючи. Виворітну пров'язуємо подвійну оцю виворітною. Знов лицьову з накидом знімаємо, виворітну подвійну пров'язуємо виворітною. Це в нас третій рядочок. І так ми тепер повторюємо, як у нас цей третій, всі наші рядки. Першу знімаємо, останню виворітною пров'язуємо, а в'яжемо лицьову знімаємо з накидом, виворітну подвійну пров'язуємо виворітною. І так ми в'яжемо на потрібну нам висоту. Треба приміряти на свою окружність голови, об'єм голови, так, що, як ви хочете, більш туго чи більш слабіше, так, то приблизно я вже зв'язала Десь 22-23 см. Ну, ще пару рядочків пров'яжу, десь 25, щоб було. Ось ще покажу на цій пряжі. Першу знімаємо, подвійну пров'язуємо виворітною. Лицьова знімаємо разом з накидом. Так, і остання в нас виворітна петля. Все, тепер будемо закривати наші петлі. Коли ми пров'язали на достатню нам довжину, так, першу знімаємо, далі пров'язуємо, лицева йде просто лицевою, вже без накиду, і накидуємо попередню на цю петлю. Далі в нас іде оця подвійна виворітна. Ми її пров'язуємо виворітною і попередню накидуємо зверху. Далі лицеву вже без накиду просто пров'язуємо і накидуємо зверху попередню петлю. Ось така в нас косичка виходить. Тож цей останній рядочок ми в'яжемо просто лицьові лицьовими, виворітні виворітними, як звичайна резинка 1 на 1. І закриваємо петлі. Так, у мене тут аж 7 ниточок, треба не загубити жодну. І так закриваємо до кінця ряда. Ось у нас остання петля на спиці. Так, у мене тут прям під колір і ножиці, і голочка підібралися. Так, ось у нас остання петля, так, ми її закрили. І трішки її витягуємо ось так.
Розрізаємо цю петельку, витягаємо нашу робочу нитку, а цей краєчок затягуємо і потім голочкою чи крючечком заховати в полотно. Так, спиці ми відкладаємо. Тепер беремо нашу пов'язочку. Так. Ось в мене виворітний рядок набірний, виворітна сторона. І отак ми складаємо пополам, так? Від наборного краю і в кінці оці хвостики всі ми ховаємо в полотно. Так? І беремо наші оці краєчки і ось так в внутрі отак складаємо. Тож, зрозуміло, так? Ось, отак, раз, пополам, і тут. Ось так. І тепер вкладаємо отак, якби один в один. Іде одна половинка одного боку, іншого, одного іншого. Так? Ось так ми розрівнюємо тут. Так? Беремо голочку, вставляємо нашу робочу нитку. Голочку беремо, у мене ось така пластикова з великим вушком. Вони є менші, більші. У мене це найбільша, мабуть, більших немає. Ну, і в меншу пролізе, в принципі, не дуже товста пряжа. І беремо так, щоб нам вистачило зшити нашу, десь там сантиметрів 50, да, з запасом нашу пов'язочку. Відрізаємо ниточку. Так. Ось так. В кінці тут можна або вузлик, або краще, тому що в нас широка така в'язка, краще, коли ми будемо починати зшивати, ось так, ми будемо прошивати нашу пов'язочку через всі ці сторони. Ось таким чином. Звісно, треба спочатку поховати кінчики. Ось так ми починаємо прошивати. І ось можна не затягувати, трішки кінчик залишити і крючечком його заправити в полотно. Ось так. І ми прошиваємо сюди, в цю сторону, в іншу. Ось так. Через всі, захвачуючи всі наші оці чотири половинки.
І прошиваємо так в цю сторону і в іншу, тож двічі. Старайтеся так в кожну петелечку цю пройти. І все, і наша пов'язочка буде готова. Зшиваємо самостійно, в принципі, я все показала. Ось зшили ми <clears throat> наш шов і тут зафіксували ниточку. <clears throat> Можна зразу <coughs> декілька разів зафіксувати, щоб не відрізати, не залишати, що можна залишити трошки довше і заховати ще в шов крючком чи голочкою. Можна по-різному. Тож декілька разів ми тут фіксуємо ниточку, ось так просто прошиваючи, і оцю петлю продіваємо голочку, ось так затягуємо. Я вже так тричі зробила, тож я відрізаю повністю. Так, тепер ми її вивертаємо ось так. І ось що у нас виходить. Це задня частинка, це передня. Ось така гарнесенька вийшла пов'язочка. Кому сподобалося, в'яжіть і носіть з удовольствием, як буде. З задоволенням. <laughs> Зараз, ну ось приблизно 20 ширина її і довжина була приблизно 25. Ви міряєте по своїй голові. В мене голова, об'єм голови не дуже великий, майже у деяких дітей така навіть буває. Тож ви дивіться по своєму, так як тягнеться, дуже тягнеться ця в'язка, то складно, десь приблизно 25 см було в нерозтягнутому виді. А коли одягаєш на голову, то так туго обтягуєш, да, так туго, як вам потрібно. То тоді зрозуміло більш, чи ще в'язати, чи ні. Отак обкладаєте голову, як ви будете носити, і приміряєте, чи ще в'язати, чи ні. У мене на об'єм 54 см я в'язала цю пов'язочку. Ось, тож, отакі орієнтовні довжина, ширина, я вам сказала. Якщо хочете вужче, то трішки менше набирайте петель, але пам'ятайте, що петель було при наборі не парна кількість. Тож все. Ось така гарненька пов'язочка у мене готова.
Дякую за увагу, в'яжіть і буду вдячна за вподобайки та ваші коментарі. На все добре, до нових відео та нових майстер-класів.